Я вже знімаю. Нянько, головне, щоб ся не замастив. <laughs> Бабах зараз буде. Он де у нього ментос. Ой. <laughs> Чо? Так мало. А за бульк?
Та што лисяк, ты думала, што буде? То лисяк маленько, буде з нього, то і всьо.
Бульк, я думала, що... Дай, а давай
ты думала, буде то стріляти, не?
Попробуй ще.
То вже не буде.
Давай я.
О, Ника, на.
То лиш раз.
А кідь, веречи, воно нараз три та закрити, закрити.
Ні, не закрити, давайте нараз три.
Так.
А што буде?
Дай, давай три нараз, так як тато каже.
Там буде так мало, сяде, коли відкрити, то горить.
Та ні, дай, клади так зроби.
Казати дядю якомусь, відкрити ми колбу, фан, колбу не годен відкрити, відкрити. Ти што?
Ну, клади давай ще.
Та воно вже не буде робити.
Буде.
Не знімай на стільки.
То лиш раз.
Знімаю. Який раз?
То лиш раз.
Ні.
Та всьо, то вже не буде.
Ти знаєш, що один раз.
Дай.